В Олександрійській дитячій бібліотеці протягом п'яти днів двадцять хлопців та дівчат конструювали світлофор. Про етапи та саму подію розповіла Тетяна Троцюк.
На шляху до нашого воркшопу, який тривав п'ять днів, з двадцять четвертого по двадцять восьме жовтня, у нас відбулася ця подія. П'ять днів ми інтенсивно працювали, тренери готували наших учасників до цієї події завчасно, але ці п'ять днів все ж таки показали, що діти мають бажання складати Arduino, і ми продовжимо працювати. У нас гуртки Arduino будуть працювати в усіх бібліотеках. На протязі цих п'яти днів діти, по-перше, навчилися, отримали знання про платформу Arduino, що це таке, як працювати на, на цій платформі, як можна, які можна вироби складати, як програмувати. Також їх познайомили з роботою три де принтера, з програмою, завдяки якої можна проєктувати і друкувати на три де принтері різні, різноманітні просто деталі, програма Fusion триста шістдесят.
В п'ятницю, останній день події, діти складали всі елементи в корпус роздрукованого на три де принтері світлофора і під керівництвом тренера включали пристрій. Кожен з учасників події отримав сертифікат про участь, підставку для телефону та зібраний світлофор у подарунок. Окрім цього, щодня учасники отримували бали, за результатами визначили переможців, вони отримали цінні подарунки. Проте головне, всі учасники отримали нові знання.
Ми спочатку ознайомилися з деталями та конструювали механізм Arduino. Потім ми, этот, да, ем, потім ми ознайомилися з три де принтером та як він робиться по слоях та так далі. Так, а ми і в, в кінці ми, этот, ми це сьогодні ми будемо конструювати свої власні світофори.
Це сьогодні.
До речі, це не останній захід з використання платформи Arduino, розповів тренер події.
У нас планується по середах на дві години гурток для дітей. Більшість дітей, хто брав участь в цьому заході, вони погодились, будуть приходити, будуть далі вивчати платформу Arduino, основи програмування. Тим більше, що в нас зараз є така можливість, завдяки грантовим коштам ми закупили п'ять комплектів, п'ять наборів Arduino, і кожна, кожна дитина може спробувати там свої сили в програмуванні, в конструюванні різних електронних пристроїв. І після, ну, після цього тижневого заходу головне, що ну, у дітей лишилися якісь ну, знання, приємні враження.
В дитячій бібліотеці заняття планується на середу на чотирнадцяту годину. Анонси щодо інших філій дивіться на сторінках Це Бе Ес.